Ми робимо запити, на ці запити Росія або реагує, або не реагує. Коли реагує і каже, що ми готові віддати деяких людей з того чи іншого вашого запиту, ми починаємо формувати перемовну позицію саме по цим людям. І відповідно, коли робота вже закінчується, ми вже говоримо про якусь попередню цифру і готуємо дату, місце, час проведення обміну, узгоджуємо це все з російською стороною, відповідно пропрацьовуємо з Генеральним штабом, тому що на час проведення обміну ми вимагаємо режим тиші, тобто, щоб це було безпечно для тих, кого ми міняємо, ну і для тих, хто відповідальний за процес. Тому тут така, знаєте, командна робота і результат зазвичай непередбачуваний. Тому ми наперед ніколи не говоримо про те, кого Росія готова повернути в тому чи іншому обміні. Дуже багато було випадків, коли російська сторона не довозила тих людей, яких погодила, привозила не тих людей, кого погодила. Тому наша позиція: ми повинні забрати усіх.